Житті, а ви знаєте, там стали, що всім те робите, значить робите те. А тепер ми переходимо до практичної, якби, частини цього ролика. Я покажу вам кластеризації свої, які я сам використовую. Ось у мене, у мене їх дві. Дві кластеризації. Кластеризації, е, коли я ходжу в школу і коли на канікулах. Ну, кому вистачить, вистачить одної кластеризації, можете робити одну кластеризацію. Якщо ви бачите, що там, коли ви ходите в школу, у вас один час там займає такі-то завдання. Якщо ви бачите, що на канікулах друге, то можете робити дві. Ну, ось приклад моєї кластеризації, які, яку я використовую, виходить на даний момент на канікулах, що е, в сім я встаю, і з семи до восьми в мене особистий час. Тобто я роблю те, що я хочу, таке. Ну, займаюся всякими там, може, гігієнічними справами і так далі. З восьми до дванадцяти в мене робота або через чорточку саморозвиток. Тобто, якщо мені треба щось робити, я працюю. Якщо в мене немає роботи, я саморозвиваю. Тоді з дванадцяти до сімнадцяти в мене час на друзів або вільний час. Тобто я проводжу цей час в комунікації, або я роблю те, що я, ну, усе можу робити. Чого я написав вільний час? Бо я побачив, що в ці години саме більше в мене происходить здвигів. Там, наприклад, тут одне думав, потім сказали там на город поїхати условно. Я поїхав на город. Треба те, те. Тобто в мене якби гнучка кластеризація. Я думаю, що це теж плюс, що в кожного повинна бути гнучка кластеризація, щоб ви могли підстроїтися в будь-який момент. Щоб ви якби і не порушували кластери, але і могли в будь-який момент підстроїтися, коли потрібно. Бо я думаю, в усіх бувало таке, що бували якісь прям такі срочні завдання, що наче і не, ну, типа, знаєш, що не можна змінити кластер, але якби ти ж мамі там не відмовиш поїхати на город або ще щось зробити. Тобто так. І з сімнадцяти до двадцятої години в мене сім'я або вільний час. І з двадцяти до двадцяти одного у мене саморозвиток або рефлексія. І з двадцять одної години до двадцять другої у мене рутина і особистий час. Ну і двадцять друга година і до семи знову це сон, коротше, у мене. Отака в мене кластеризація. Е, головне, е, Запам'ятайте для своєї кластеризації, що в одному кластері може бути декілька завдань. Як у мене, от там час на друзів або вільний час. Тобто не одне завдання, не, ос... не обов'язково. Е, цю кластеризацію я робив, перероблював двічі. Ну, бо це сама новіша кластеризація. А ту кластеризацію, яку я використовую під час школи, вона виглядає якось отак. Вона тут і побільше, і трошки, як видно, тут у мене все рівно кожний день однаково, а тут у мене трошки не так. Тут ще вона трошки е, стара, бо я не встиг її переробити. Я раніше вставав у шість, але тоді я побачив, що мені не вистачає, якби, в мене тоді трошки стає хужий сон, і я перейшов із шести на сім годин, тобто оцього немає. Ну і тут у мене теж із семи особистий час. Тут я, напевно, зроблю планування. Оцей стовбець переміщу на сьому годину. З восьми до шістнадцятої я, у мене робота саморозвиток. Чому так? Бо зрозуміло, що я ще ходжу в школу, що в мене останній урок закінчується о п'ятнадцятій двадцять, а в цьому році може і ще пізніше буде. Тому ще я там виділяю сорок хвилин на уроки, на домашку. Домашку я <laughs> роблю швидко. Я пам'ятаю, завжди робив швидко домашні оці завдання. Ну, давайте далі. Із шістнадцятої до двадцятої години час на друзів, вільний час. Як бачите, в мене для друзів, ну, для комунікації, в принципі, виділено менше вже часу, чотири години порівняно з канікулами. Канікули в мене тут п'ять годин, і ще якщо далі враховувати там не з сім'єю, а просто вільний час, то ще в мене виходить вісім годин. А тут чотири, ну так виходить. Але якщо і тут враховувати, то тоді навіть п'ять. Це в залежності від того, що ти робитимеш. Якщо там он з двадцятої по двадцять першу годину у мене там сім'я, вільний час, якщо я з сім'єю не проводжу час, то я можу що хочу робити. Тобто я можу продовжити гуляти. Ну і тут у мене трошки воно По-різному он у мене в неділю з дванадцятої по тринадцяту годину уроки, це тобто година виділена для е, роботи над домашнім завданням. Я роблю в неділю уроки на понеділок, бо мені завжди так удобно було. Ну і отак. Я вам показав і розказав, розказав на різних там прикладах і теоретичних всяких е, ну, інформації теорі, теоретичної розказав вам. І на практиці показав, як це виглядає, в принципі. Але іще раз кажу, що це індивідуально. Якщо хочете, щоб я вам допоміг зробити кластеризацію, переходьте в наш телеграм-канал і пишіть мені в лічку. Я відповім, і якщо в мене буде час, я можу вам допомогти лічно із е, кластеризацією. Або, може, я, якщо буде багато людей, я, може, зроблю просто повноцінний урок для всіх. Ну, з вами був Бодя. Я надіюсь, добре розказав вам, як влаштована кластеризація. Я б радив би вам зробити кластеризацію, це правда кіллер фіча. Якщо у вас особливо немає часу, це виправить те, що у вас немає часу. Ну а з вами був Бодя. Всім удачі. Бажаю всім добре саморозвиватись. Я буду з вами і далі буду робити якісний корисний контент. І дякую всім, хто мене дивиться. Ну і до зустрічі.